Привет, на канал Марко Маркіша. І ми сьогодні, короче, купимо новий пістолет. Це он це. Ну і ще Скорпіона купимо. Тільки прокачувати його не будемо. Може, ще купимо це. Короче, не знаю. Починаємо. Я його купляю. Я зразу, короче, не тяну, бо мені це не подобається, коли якісь. Короче, 30 точність берем. А, я ще й навіть і не купив. Так, берем точність. Я то думаю, чого у мене цього нема. Так. А, то це теж берем. Так, О, скорострільність. На приціл уже не хватає. Ой, ну чого? Ну чого нам не хватило? Ну де мені взяти гроші? Ну я не знаю, наприклад. Думаю, мені стане, а мені не стало. Я вже реально не знаю, де взяти гроші. Ну чого не можна тут продавати пушки? Чого? От я би це продав. Он себе продав. Чого? Ну, короче, у нас було 30 тисяч. О. 30 тисяч у нас було, так? Короче, у нас було 30 тисяч годин. Получили? О, ми получили. О! Ми нічого не получили. Йохана бабахана. Як це так? Капець. О, у мого тата он так виглядає пістолет, а у мене так. У мого тата теж є. Може це купити? Ні, це ліпше. А може взагалі це? Це б прикольно би було. Ех, знову нам не хватило. Ну як знову? Давайте пограємо.
Нам не хватило чого. Ну, добре, давай, короче. Дуэль. Вега. І вообще нічого. Интересно, хто зайде чи ні. Там не стало грошей, ну чого? Чого нам не стало? Короче, давайте будемо інші купимо. По-іншому зробимо. Купимо перший приціл. Перший приціл, короче, купимо. Перший приціл, добре. Оце купимо. Я все забуваю поставити. Ми получили 7, 1000. Нічого себе. Короче, зараз будемо тестити це. А сюди я міни маю покласти. Ну, зараз, короче, протестимо нашу пушку. Про. Та просто так назву. Про і все. Я нуб. Интересно. О! Воздух. Воздух. Ничего себе, воздух, воздух, воздух. Yes. А, кстати, у нас приціл фіговий. Це мінус. А він що, десь є? А, я його вже побачу. Тут, короче, є. Та вийшов з ігри! Я, ну, кстати, ну прикольно, прикольно стріляє, прикольно. Нема нікого. О, президент. Yes! Не, ну, кстати, ну классная пушка, классно.
А у нього не генерація здоров'я. Іде. Молодець. На. Туда. Так, так, туда. Він тим більше снайперки був. Давай сюди. А він туди пішов. Ну давайте вже з пістолета. Це дуже цей момент страшний. Так, туди пішов, туди, туди. Ох, блін. У мене один патрон, у мене один патрон. Yes. Як я зараз буду його замочу, я не знаю, що я зроблю. Ну, це ж нереально було. Ні, ну це було реально, тільки я не зміг. Yes, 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 yes. А тим більше у мене ще ХП, подивіться. То нічого собі. Щоб він вже мав впасти. Ну, добре. Типу упав чи що? Він вроді був впав. А, ну та, ну я що казав. Так, давайте свій пістолет візьмемо. Ідеально. Давайте так гранату кину. І де він там?
О, мене схотів ножиком замочити. Ну, так. Враг. Понятно. Ну, стоп, у нас так багато грошей зразу піднялось. Нічого собі. Ну, коротше, такий у нас пістолет вийшов. Ви мені скажете, нащо ти це робиш? Не знаю просто. У Скорпіон теж я хочу купити. Ну, коротше, такий в мене вийшов ролик. Всем пока-пока. Всем пока.